Просыпаешься и понимаешь, что сегодня может быть твой последний день жизни, и ты проживаешь его, борясь за свободу простого народа, борясь за притесненный народ, за простых людей.
Роби, що захочеш. Я буду тобі насторожі, сказав мені ангел, присівши на праве плече.
Не то, что не думаю, реально не боюсь, типа, умереть. Скорее всего, это будет быстро.
Вітаю, ютуб канал Rostyslove Production називає наступних 10 українських героїв. Вони віддали своє життя за нашу свободу. Це трапилося в бою з російським окупантом. Час подивитися їм в очі і запам'ятати їхні імена та обличчя. Щоб більше українців побачило наших героїв, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, під номером 1 герой Олексій Хільський.
Я маю завдання твої супроводити кроки. Я є насторожі, але ти повинен іти.
Олексій Хільський – актор театру і кіно. З 2005 року він працював у Дніпровському молодіжному театрі «Віримо», потім у столичних театрах. До війни він також знімався в кіно та популярних серіалах, серед яких «На твоєму боці», «Квочка», «Кріпосна», «Лікар Ковальчук», «Опер за викликом», «Загадка для Анни».
Мене звуть Олексій Хільський, актор театру та кіно. Мені 34 роки. Із таких найважливіших головних ролей я би відмітив роль у проєкті «Квочка» Насєдка та роль у проєкті «Асистентка», де зіграв негативних персонажів. Але найулюбленіша моя роль – це роль у проєкті «Кріпосна», де я зіграв друга головного героя.
Таку для мене приємну штуку сказав, що вони цього персонажа прописали, ну, типу, під мене. От я пробувався так на інші якісь ролі ми ходили. Тобто на Богдана Юріча я не пробувався.
Кто там? Ужин для пана. Какого черта вы делаете? Вы кто такой? Это что, твой муж? Прошу прощения. Ошибся номером.
У перші дні повномасштабного вторгнення Олексій Хільський взяв до рук зброю і пішов захищати Україну. Він вступив до 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ, де обіймав посаду головного сержанта взводу розвідроти. Постійно перебував на передовій. Він брав участь у наступі на Херсонщині, а також захищав Бахмут і Соледар. У боях за Україну двічі отримував поранення, але попри це через деякий час повертався на передову. Загинув 17 серпня на Запорізькому напрямку. Про його смерть написала дружина Надія Хільська.
Я тебе дуже люблю. Я тебе кохаю. Неймовірно кохаю. Ти моя підтримка. Ти мій енерджайзер.
Олексій мріяв про перемогу і про повернення до професії. 14 листопада Олексію мало б виповнитися 36 років. Під номером 2 герой Свіщ Олександр з позивним «Фарш».
Фарш — это позывной дал мне мой товарищ, азовец. Я просто по жизни такой, люблю движ такой, что-то, чтоб опасное, знаешь, чтоб.
Фарш відомий завдяки інтерв'ю, опублікованому прес-службою 3-ї ОШБР 31 липня. Він розповів, що реально не боїться померти.
Я вот знаю, что меня просто интересно, когда. Блин, как обидно сейчас сдохнуть, а пацаны дальше будут сами кайфовать.
Герой родом з Одеси. Олександр вступив до лав ЗСУ після початку повномасштабного вторгнення РФ. Чоловік воював на Київському, Херсонському, Запорізькому напрямках. Боєць 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Фарш» загинув під час виконання бойового завдання проти російських окупантів на Бахмутському напрямку. Дуже сильний та великий воїн. Вічна слава Герою України. У нього залишилась маленька донечка, дружина та батьки.
Реально не боюсь, типа, умереть. Скорее всего, это будет быстро.
Під номером 3 герой Андрій Пільщиков, пілот Джус.
Джус, бо не вживаю алкоголь <laughs> взагалі. Кожного разу десь в барах або на вечірках я казав «just juice».
Капітан Андрій Пільщиков, який загинув внаслідок авіатрощі на Житомирщині 25 серпня, народився у Харкові. Андрій Пільщиков у 2016 році закінчив Харківський університет повітряних сил, відслужив 5 років та у 2021 році звільнився з військової служби. Під час вторгнення повернувся до бойових польотів, брав участь у повітряній обороні Києва. У травні 22 року указом президента Андрій Пільщиков був нагородженим орденом за мужність третього ступеня. Відомо, що станом на 7 травня 22 року Джус мав 500 годин бойового нальоту. Він також мав стати пілотом винищувача F-16. Джус неодноразово давав інтерв'ю західним ЗМІ, однак не розкривав свого імені та повністю не показував обличчя. Пілот закликав партнерів якнайшвидше надати Україні сучасні винищувачі, оскільки вважав, що вони здатні змінити перебіг війни. Український фотограф Олександр Маслов оприлюднив фото Джуса, на якому пілот показав своє обличчя. Інформацію про загибель Джуса повідомив його друг Поцелуєв.
З самого першого дня наша бригада збивала і літаки, і вертольоти, і крилаті ракети. Ну, на жаль, загальну статистику я не можу озвучувати.
Під номером 4 Данило Ляшук з позивним «Моджахед».
Просыпаешься и понимаешь, что сегодня может быть твой последний день жизни, и ты проживаешь его, борясь за свободу простого народа, Борясь за притесненный народ, за простых людей.
Український військовий родом із Білорусі Даніїл Ляшук із позивним «Моджахед» загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Про це повідомили військовий капелан Хаджимурат Путілін та бойова група «Вендета», яку очолював Ляшук. Уродженець білоруського Бреста захищав нашу державу з 2014 року, мав звання народного героя України. У лютому 2022-го знову пішов на фронт, захищав Київ і передмістя, брав участь у боях на Харківщині та Миколаївщині, проводив диверсійну роботу на окупованій території Херсонщини. Із 2014 року був двічі важко поранений, проте після реабілітації повертався на фронт.
Вот так вот. Снег во время Рамадана. Аллаху акбар. Погода непредсказуемая. Дни Рамадана, они всегда холодные, даже если это весна. Так чтобы верующим поститься было легче, иншаллах. Аллах знает лучше. В общем, как-то так, друзья, атмосфера у нас. Берегите себя.
Під номером 5 герой Андрій Панченко.
Бажаємо здоров'я, шановній Україні! Сьогодні в складі Баку, Санта, Алекс і Батя.
Він не мав бойового досвіду, але з перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю. Андрій Панченко спершу захищав від окупантів Київщину. Тоді за сміливість та вольову вдачу побратими й дали псевдобатя. Потім боєць поїхав у справжнє пекло під Бахмут. За рік війни хлопець став командиром взводу батальйону «Сармат». Разом із побратимами брав участь у найзапекліших боях. Дістав 3 тяжких поранення і був певен, що зробить усе задля нашої перемоги. Але 3 серпня життя баті обірвала ворожа снайперська куля. Кохана Андрія Дарина розповідає, що він щодня записував їй відео. Пара познайомилася вже під час війни, а за 3 місяці боєць зробив дівчині пропозицію. Одного дня в слухавці Дарина почула не голос коханого. Їй повідомили, що чоловік загинув.
Кинулась від того, що мені сказали, що батя снайпер 200. І це була для мене дикість, бо я ж усе з ним говорила.
Завжди казав, що ця війна, вона не за території, вона за майбутнє України. Тому його немає, але його ім'я і честь тепер частина того, що маю нести я.
В Андрія залишилася маленька донечка. Він говорив, що саме заради майбутнього дітей треба завершити цю війну перемогою. Під номером 6 герой Ростислав Янчишин.
Він вірив і говорив, що треба вірити, що ми переможемо, але він розумів, куди він йде.
Дуже важко говорити про це.
Я починаю розмовляти, підступає ком. Он був прекрасний друг, який завжди прийде на допомогу.
Ростислав Янчишин народився 20 травня 1991 року в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Соліст балету Одеської опери. Отримавши хореографічну підготовку у Київському мистецькому виші, він потрапив за розподілом в Одеський національний академічний театр опери та балету, де працював артистом балету. Водночас мистецька діяльність не була перешкодою для активної громадянської позиції Ростислава. Він разом з балетною трупою театру об'їздив чимало країн. Після початку повномасштабного вторгнення РФ танцюриста не одразу прийняли до лав ЗСУ. Він добровільно пішов у тероборону і лише після цього став частиною Збройних сил. Ростислав навчався у військовому центрі, отримав посаду кулеметника та вирушив у Донецьку область, де обірвалося його життя. Відтак пуанти артиста змінилися на армійські берці, а музика улюблених вистав на звуки мінометної черги. Під номером 7 засновник розвідувального підрозділу «Бешкетники Сірка» Іван Щоголев. Він став на захист України з 2016 року в лавах першої штурмової роти добровольчого українського корпусу під командуванням Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. Пізніше ж підписав контракт із ЗСУ. Загинув воїн у боях за Україну на Куп'янському напрямку 25 березня, і всі, хто знав героя з вогнем в очах, запевняють, для країни це величезна втрата. Під номером 8 герой Іван Марчук з позивним «Брест». Іван Марчук родом із міста Берестя.
До останнього блиску рекли!
Конечно, мы победим. В этом нет никаких сомнений. Атмосфера у нас дружественная. Ребята все смотивированы. Все стремятся получить как можно больше знаний. Все рвутся в бой.
Вже у 19 років він вступив до французького іноземного легіону, маючи серйозний військовий вишкіл. З 2015 року захищав Україну в зоні АТО ООС. З початком повномасштабного російського вторгнення приєднався до білоруського полку імені Кастуся Калиновського, де згодом став командиром батальйону. Брав участь у стримуванні танкового прориву окупантів поблизу Лисичанського нафтопереробного заводу. Разом з бійцями зумів відкинути росіян, але за другою хвилею наступу бійці почали відступати. Частина білорусів разом із Брестом прикривала відхід другої половини групи. Під час бою був важко поранений у ногу та голову. У цьому бою він знищив щонайменше один рашистський танк. Загинув 26 червня 2022 року в битві за Лисичанськ на Луганщині.
Самый сложный бой — это тот, в котором я умру.
Білорусь!
Маці моя радзіма! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Там, дзе знаходжуся зараз! І куды прывядзе мяне лёс твайго вызвалення!
Під номером 9 герой Валентин Шелбі Слюсарчук. Валентин Федорович Слюсарчук 15 лютого 2003 року народження був родом із села Тюдів Косівського району Прикарпаття. Він перебував у ВО «Тризуб». У свої 20 захисник воював з окупантами у лавах розвідувальної роти однієї з десантно-штурмових бригад ЗСУ. Життя молодого воїна обірвалося 18 серпня 2023 року під час ведення бойових дій у районі населеного пункту Вербове на Запоріжжі внаслідок мінометного обстрілу з боку ворога. Ті, хто знали друга Шелбі, кажуть, що він не любив сліз, а любив життя. Тож на могилі, як він того хотів, залунала його улюблена пісня про найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олексу Довбуша. Виконали її під гітарний акомпанемент.
Гаєм, гаєм зелененьким ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький, він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає, щоби кути не минути, щоби кути не минути, до Косова повернути, до Косова повернути.
І останній під номером 10 військовий льотчик, герой Олександр Кукурба. Олександр навчався у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Уже тоді хотів бути військовим льотчиком, саме винищувачем. Хлопець вивчав все про літаки, закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Двічі його мрія стати військовим льотчиком була під загрозою.
Він розказував, як перші ті польоти на висоті були, то він сказав, каже, мамо, ти навіть не можеш уявити, яке там гарне небо за хмарами. Каже, як, каже, там гарно вище хмар літати.
За час війни з 24 лютого 2022 року Олександр отримав три державні найвищі нагороди – орден Богдана Хмельницького другого та третього ступеня і звання Героя України. Пілот знищив понад 20 російських танків, півсотні бронетехніки та більш як 300 ворогів. Згодом Володимир Зеленський назвав Кукурбу одним із найефективніших українських льотчиків, а також справжнім українським героєм, якого ми будемо завжди пам'ятати. Військовий льотчик, герой України, майор Олександр Кукурба загинув 26 липня 2022 року під час свого 100-го бойового вильоту.
Він намагався катапультуватися, але парашут не відкрився через малу висоту. Йому було лише 27 років.
Гаєм, гаєм зелененьким ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає, щоби кути не минути, щоби кути не минути, до Косова повернути, до Косова повернути.